Приїхали в Епіцентр. Як завжди, багато автівок. Зараз нам потрібно подивитись акумуляторні деякі прилади, світильники акумуляторні, може є ліхтарики. І ще по садівництву деякі препарати потрібно подивитись. Знайшли ми стенд, де є акумуляторні світильники. Їх тут декілька варіантів. Ціни шістсот сімдесят, трохи більше вісімсот дев'яносто три. І ось такий світильник, його можна повісити на стіну, можна так, на стіл, наприклад. Тут написано, що три години він буде вам працювати. Скільки коштує? шістсот сімдесят гривень. Це більше за розміром і коштує вісімсот дев'яносто три гривні. три вата. Цей шість ват. Різниця вісімсот дев'яносто три, шість ват, три вата, шістсот сімдесят.
Ну і по кількості світодіодів.
Ну, беремо цей і вдома перевіримо, як він буде.
Ми придбали шестиватний світильник, більше нічого не знайшли, все дуже подорожчало або дешевих немає речей. Це ми придбали для дітей, які студенти і зараз живуть в Києві. У нас, коли виключають світло, ми користуємося генератором.
Мене питали за кущоріз, як підібрати бюджетний кущоріз. Саме акумуляторний. Тут я бачу тільки акумуляторний Енхель. У нас є ця фірма, є насос, є акумуляторний секатор, кущоріза немає, але я думаю, що якість буде також досить непоганою. Нам сподобалося. Це Німеччина, але виробляється в Китаї. Не бачу ціну акумуляторного кущоріза. Ось такий він має вигляд. Є електричний кущоріз, але електрика – це прив'язка до розетки. Електричний коштує дві тисячі п'ятсот шістдесят два. Є електричний Bosch. Два прилада відрізняються довжиною ножа. п'ятдесят п'ятий довше, ніж сорок п'ятий, і відстань між зуб'ями. Тут менша відстань, ніж в цьому приладі. Чим менша відстань, тим більш чітку форму можна придати. Якщо у вас кущі розкидісті, якщо великі хвойні, можна і ось такий ніж брати. Кьорхер, кущорізи, ціни різні, акумуляторні прилади.
Різна батарея. Одразу звертайте увагу, ціна і батарея. Тут ціна, батарея. Який ніж для більш такої грубої роботи. Якщо живопліт стригти, то буде, в принципі, нормально. Ну, слабенький вибір. Більше нічого немає. Давай подивимося, що є за акумуляторні оприскувачі, які зараз є в наявності. Грюнтек, ми їх якось дивилися. Така пластмаса трошки дешева. Ну, а взагалі свої функції виконує. Зараз що тут є знижка десять відсотків, дванадцять літрів, шістнадцять літрів без, без знижки, дві тисячі п'ятсот майже. Коли ми обираємо акумуляторний оприскувач, на що звертаємо увагу? Об'єм для жінки буде дванадцять літрів чи десять літрів. Ну, краще дванадцять літрів, а розводимо розчин на десять літрів. Потім довжина шлангу та довжина штанги. Хоча тут можна докупити, і ми так робили. Купили штангу Маралекс трьохметрову за дев'яносто дев'ять гривень. Тому можна завжди докупити. Головне, щоб оце у нас з'єднання ці всі йшли. Також звертаємо увагу на максимальний тиск. І тут нуль чотири. І я ще звертаю увагу на вагу. Для жінки краще, щоб було десь три кілограми. Тут, наприклад, вага п'ять і п'ять. Ну, коли багато працюєш, вже суттєво це. Ну і комплектація, які там форсунки йдуть, хоча це все можна докупити. Бачите, тут комплектація, тут і лієчка, і декілька форсунок. Ще важливий момент – це якщо ранцевий оприскувач, ми його одягаємо на спину, і якщо ми багато працюємо, потрібна ортопедична накладка. Це дійсно комфортно і зручно, тому звертайте на це увагу. Взуття якось я дивилась собі фірми Neo Tools ще до війни. Я дивилася комбінезон собі і взуття. Взуття жіноче, ось, наприклад. Ну, шкіряне, з захистом, ну і ціна така, що захист йде ж тут носок металевий. Ну, це, можливо, якось там після війни пройде вже час, заробимо грошей та купимо собі взуття. Поки ходимо в тому, що є. Старі зимові чоботи і погнали в сад.
Ну, я такі ж самі он жіночі. Або це модель універсальна. Купила десь навесні захисний комбінезон собі. Куртка та штанці. Кому буде цікаво, напишу, який у мене розмір і які мої заміри, тому що ну, різні вони, різні. А так, щоб тут можна було поміряти, не бачу. Мені підійшов. Немає запаху неприємного, це теж порадувало. Ціна на шістсот тридцять дев'ять гривень. Є і чотириста сімдесят дев'ять гривень. І краще, щоб був капюшон, штанці, куртка, щоб повністю закривала все у вас. Коли ми, садівники, робимо оприскування саду і застосовуємо хімічні засоби, то нам потрібен захист очей. Це потрібно окуляри купити. І потрібна напівмаска або маска. Давайте подивимось, які тут є зараз маски в наявності. Можливо, є якісь знижки, тому що вже не сезон. Знижки є тільки на ось ці маски, і тут не суттєві знижки п'ять відсотків. Ця маска без фільтрів. Фільтра ми окремо докуповуємо. Це напівмаска, а у мене маска, яка ще захищає і очі. І там, де очі, скло не запотіває. І це дуже класна річ. Тут таких немає, але можна купити, наприклад, ось таку маску чотириста сорок чотири гривні, докупити два фільтра до неї. Фільтри ось окремо продаються, ну треба дивитись, підходять вони під цю модель чи ні. Фільтри різні, маски різні, тому консультуйтесь і обирайте собі маску.
Зараз йду оприскувати хвойні, я їх чистила там туї. Ось така у мене маска захисна. Тут фільтрація і це захист обличчя, очей. Дуже-дуже зручна. Вона не дешева. Зараз я буду саме з хімією працювати. Це захист, ну і це така річ, яка буде на декілька десятиліть. Так, одягаю. Мені вже чоловік обробив оце скло. Це у нього, він у нас полюбляє мотоцикли, і це у нього рідина для візерів. Він мені вже обробив. Мене як в космос запускають, да? Так, буду зараз симпатичний.
Новорічний відділ вже працює. Нам нічого не потрібно. Я йду в сад-город. Мені потрібен агроперлит, торф, кокосове волокно. Насіння в мене теж є. Препарати є. Щось є зі знижкою. Сингента зі знижкою двадцять відсотків. Ампліга, Скор, Енджо. Не вся Сингента, але є препарати, які зі знижкою двадцять відсотків. Мені потрібен протруйник Максим, але тут тільки великий, двісті сорок чотири гривні. Зараз подивлюсь, можливо, є інший аналог. Можна взяти фундазол, але фундазол більш токсичний, ніж Максим. Як варіант, то можна його застосувати. На бруньку також знижка. Брунька у нас працює від плюс п'ять. То у кого є там хвороби в саду, можна зробити оприскування хвойних, самшита цим препаратом двадцять мілілітрів на десять літрів води. Є маленька, є велика, на велику знижка. Зараз знижки діють на продукцію «Жива земля», це біопрепарати. Можна їх зараз застосовувати на кімнатних рослинах. І якщо ви можете влаштувати такі умови зберігання, як тут написано, тому що деякі препарати потрібно зберігати при невисоких температурах, то тоді можна зараз зробити закупку. Але я нічого з біопрепаратів зараз не купую. Є зі знижкою добрива Субстрал для газону. Я таке використовувала, мені дуже сподобалося. Це тривала дія, осмокот, тільки я брала меншу розфасовку. Дійсно, ми підживлюємо газон, наприклад, в квітні, і потім вже осіннє добриво я застосовувала в жовтні, в листопаді. Тобто оце добриво ви один раз вносите на газон і все, більше не потрібно. Тому у кого немає часу, у кого є гроші, тому що завжди пролонговане добриво буде більш дорожче. Але ми його вносимо тільки один раз. От зараз є в таких великих по п'ятнадцять кілограм. Написано на сімсот п'ятдесят метрів газону. Є парники для розсади з ячейками, з кришкою, піддон.
Є, як тут, тільки піддон один, без ділення на ячейки, плюс кришка. Кому як зручно. І окремо ось є такий піддон. тридцять гривень піддон. Є кокосовий субстрат, невеликий, шістсот п'ятдесят грам, сімдесят три гривні. Опускаємо його в воду, він розбухає. Є великий, можна його ножем розрізати, як вам потрібно, я так робила. І також залишаємо в воді, він розбухає. Готовий буде сімдесят п'ять літрів субстрату. Цей коштує зараз чотириста сорок дві гривні, п'ять кілограмів сухого. Кокосове волокно три літра дев'яносто дев'ять гривень. Це я думала на якусь поробку. Скажіть, а є в продажу агроперліт? Чи вермикуліт? Немає?
Вермикулит
Ну там я бачила маленький. Все розібрали?
Все, що є, все є.
Все, що є. Один літр тридцять шість гривень.
Чекала, чекала і дочекалася. Відро з маками моє з'явилося. Ну як моє? Воно тоді коштувало сто вісімдесят дев'ять гривень, зараз двісті дев'ятнадцять. Чим зручне? Прозоре. Шкала на десять літрів, вона не стирається. Є ще шкала ось тут. Є ось такий носик. Є ось така виїмка, це якщо я перевертаю відерце, якби підтримую. Ручка зручна, ну і взагалі таке приємний колір.
Давно їх не було, я все дивилася, дивилася, а взагалі це побачила в Одесі у подружки, користувалася, дуже сподобалося, придбала собі. Ми тоді забрали влітку останнє відерце, і зараз вона є в наявності.
Пробіжалися ми по цьому центру, що треба, все не купила, багато речей дуже подорожчали, але, напевно, комусь була цікава така екскурсія. Напишіть ваші відгуки.